Всім привіт, дорогі друзі! Я рада, що ми знову можемо з вами зустрітись у нашій цій такій класній атмосфері. І сьогодні ми будемо говорити про особисті кордони е, дитини, або загалом про особисті кордони людей. Е, перед цим запрошую вас підписатися на наш канал і також на наш телеграм-канал, в якому ви можете задавати свої питання, і я буду намагатися його вести трошки активніше, бо е, зараз в мене не дуже виходить це. <laughs> Хоча він не закріплений в телеграмі першим. Я намагаюся. Так от, тато, скажи, скільки в тебе років з'явився телефон?
В мене?
Де?
Я думаю, в тридцять сім чи в тридцять вісім.
тридцять? тридцять сім?
Ну, от мобільний.
Ні, ну та, а такий.
Кнопоч... Кнопочний. А такий?
Ні, ну, в кнопочний.
Кнопочний, я ж кажу, тридцять вісім років.
Та ну, я коли народився, то я був.
Такий мобільний тоді не було взагалі.
Ні? Да. Не було?
Ми переїхали в Київ
Без телефону?
тридцять п'ять років без телефону. І через рік в мене з'явився телефон. тридцять шість років, по-моєму, що було.
А у мене в п'ятому класі з'явився, ви мені купили.
Ну от.
Як ти вважаєш, чи треба дитині купляти телефон? В якому віці треба робити? У тебе є якась думка взагалі про це?
Ну, кнопочний телефон, так можна для того, щоб зв'язуватися.
Угу. Марку вже можна купити.
Можна, мабуть, шлях.
<laughs>
Ну, але я розумію, що це зараз, я думаю, суспільство працює ще кілька років над тим, щоб якимось чином обмежити це все. Тому що, ну так, є.
Телефон?
Я дивився в, в школах, наприклад, заходять в школу, і такі спеціальні там магніти, вони закриваються, і все, вони не можуть користуватися.
Угу.
Тому що це звикання йде, і залежність від цього всього.
Угу.
Тому це небезпечно. Е, замість телефону є інше, ну, батьківська присутність, турбота, гулятися з ним, м'яч грати, на руках носити до курочок його.
Наприклад. Да. А ми вже в телефонах, батьки теж.
Ну, це недобре.
Ага. Як ти вважаєш, чи має право дитина на особисте життя? Типу, телефон, там, листування особисте якесь, в яке батьки не мають права лізти? Особистий простір, куди там батьки не мають заходити?
В тебе є особистий простір від Саші?
Ні.
Немає? А чого? Ну, давай твоє окреме листування.
Бо ми, бо ми одне ціле.
Куди? А, а батьки з дітьми?
Не знаю.
Ну, а як написано в Біблії?
Ну, про, отак прям про дітей і батьків не написано, що так, як про дружину і чоловіка.
Написано, написано. Дивись, що написано. <clears throat> Залишить чоловік свого батька і матір і приліпиться до жінки.
Чоловік, батька. Угу. Да.
А до цього він був з ким приліплений?
Він, значить, був приліплений. Угу.
Це був, це моя частина, ти була частина мами і моя.
Да.
Тобто ти була приліплена до нас. А тепер ти відліпилася. Я розумію, що цей процес, він поступовий, це не один момент, але ну, в момент шлюбу це буває дуже різко.
Угу.
Людина має мати емоційний зв'язок з кимось.
Угу.
Так вона не може бути. Тому в сім'ї, в сім'ях оце може бути емоційним зв'язком.
Да.
І вона там, коли немає зв'язку з батьками, коли немає там з дідусем, з кимось, з братьками, сестричками, нормального зв'язку, то вона буде тут.
Угу.
Або буде з собакою, або з конем, чи з, з курочками, не знаю з ким там.
Да.
Тому ці моменти потрібно знати. Якщо батьки нормально на своєму місці виконують те, що Бог дав їм, вони емоційно зв'язані і вони повні від, повністю відкриті.
Угу.
Тому як такого моменту, це мій простір, сюди не заходь, це, це досить сумнівно звучить.
Угу.
Має бути повна відкритість, має бути повна довіра, тому що дитина має дуже багато від батьків навчитися.
Угу.
Навіть в сексуальній сфері, навіть в цьому просвітництві. В кого? Хлопців, дівчат, які не знають правди, чи з батьками.
В школі. Угу.
Ти розумієш, які мають бути відкриті стосунки, щоб вони його навчили це?
Угу.
Дивись, Бог, Бог в нас. Де в нас особистий простір?
Да.
Що я, я в церкві з Богом, а тут я собі в своєму телефоні. Ні, це так не працює.
Да, але, наприклад, коли дитині вже, вона ж не одружилася, але там їй шістнадцять років. Чи вважаєш ти нормально, що я знаю такі просто історії, коли мама приходить вночі, бере телефон, читає всі сообщення, перевіряє, з ким вона переписується і, і кладе назад. Дитина просто не знає, чи ти...
Це, це мав, це мав бути якийсь конфлікт. Це мав бути прецедент якийсь, чому вона так. Ну, от дивись, в нас не було такого, в нас не було, щоб ми перевіряли ваші телефони, або підглядали за вами, або при...
Ну, недовіра просто прецедент. Не було.
Але є прецедент. Тому якщо проблема не вирішена, цього прецеденту,
Угу.
не розібрана, і батьки не зробили висновку, чому дитина закрилась. Від них закрилась. Контроль не допоможе ніколи.
От.
Це тимчасове явище. Відеокамери встановляють, ходять, слідкують. Не допомагає. Нікому не допомогло. Дитина пішла і відрубала, і сказала, все, ти в моє життя не лізеш більше.
Не лізеш. Угу.
Я розумію, що поступово потрібно відпускати. Є сфери, де він має приймати вже свої рішення.
Ну, типа, приліплений до вас, але в нього своя частина життя.
Ми відпускаємо, але ця сфера, це не така, що він закрився і мене туди не пускає.
Угу.
Я просто вже, ну, якби дозволяю йому самому приймати рішення.
І це, я б сказав так, це не гріховні таємниці.
Угу.
Є гріховні таємниці, де він не хоче показувати і не лізь.
Угу.
А де є, ну якби вже, ну якби його особисте.
Ну, це, можливо, навіть не таємниця, просто, що якщо б ти про це запитав, він би тобі відповів, але просто, що ти не...
Так, воно вже мені якби не зовсім, не сказати, що не цікаво.
Ну, не треба, просто то не треба.
Так, так, це вже його життя, як і він формується, і краще поступово відпустити, ну тому що ну, є ж люди, які не одружуються, наприклад.
Все життя, да.
Але ж все рівно в якийсь момент вони відходять від батьків, і батьки дозволяють їм жити самим.
Угу.
У них мають бути свої друзі, все, вона не може, чи він до мамочки, до папочки прив'язаний все життя.
Угу. Да.
Ось. Але стосунки відкритості, довіри, якщо немає чоловіка, краще залишається тут, де ти можеш прийти і все розказати, помолитися, ось, поплакатися, там ще щось, якусь настанову почути.
Угу.
Тут залишається.
Угу.
Щойно вже є чоловік, там зліплюється, все нормально.
Да. Просто, що мені здається, от таке різке втручання, типу, як в телефон там для дитини якось, може бути дуже травматично. Мені здається, що заходити треба через щось інше, типу, просто говорити, а що в тебе там, що в тебе в цій сфері, а з цим ти як спілкуєшся, типу, в самої, самого нього впитувати, тому що...
Ну, чекай, у вас же ж були друзі. Ну, от, от пригадай, у вас була куча друзів в Меджибожі, коли ми приїжджали до дідуся на літо.
Були. Да.
Сходилася вся вулиця, правильно?
Угу. Да.
Тож, якимось чином ви впливали на них, а не вони на вас.
Да. Ну, да, от в нас якось так вийшло. Не всіх же ж так буває. Я знаю, що історії є, коли теж...
Ну, але це правильно. Тобто, якщо здорова сім'я, здорові стосунки в сім'ї, ну, у нас так склалось, тут і дідусь, і бабуся, тут цікаво.
Угу.
Вони розположені, щоб приймати дітей і свідчити їм, і направляти до Бога, і вести в церкву, і вести в табір.
Угу.
Ну, то ми впливаємо. Ну, це ж теж була своєрідна, своєрідна євангелізація для них.
Ну, у мене теж теж були друзі деякі. Угу.
Але ми маємо тісні стосунки тут. У нас є основа, у нас є стіна, за якою ми.
Угу.
А якщо цього немає, якщо стосунки в сім'ї порушені, то ну, біжать і хлопчики починають курити з віруючих сімей, і все, їх туди чомусь так тягне. Ну, я знаю, що в мене ну, такого не було ніколи. Я розумію, що мене Господь хранив. Я ніколи не йшов, компанії не шукав. Хоча я був один. Ну, у мене не було ні брата, ні сестри.
Угу.
Да?
Да.
Це складно, до речі, було. Але я не шукав. Я був вдома. Мені було цікаво тут, з татом, з мамою було цікаво.
Угу.
Ось, і я не, не жив таким життям тоді. Тому я розумію, що так можна прожити теж, не буде тягнути туди.
Да, ну хоч в мене всі були, і в мене теж були компанії. Але мене теж, ну, я, мені подобалось з ними, але цікавіше було тут. Але е, де тоді межа між батьківським захистом просто і переживанням, типу, де дитина, і контролем?
Чи в тебе були, наприклад,
В стосунках, якщо зіпсовані стосунки, їх потрібно налагоджувати.
контроль це в будь-якому ви-, е, вигляді зіпсовані стосунки?
Порушені стосунки. Це порушені стосунки.
Угу.
Це е, ознака недовіри якоїсь.
Угу.
Якщо я контролюю, якщо я боюся. Якщо раптом ти боїшся, плачеш, не довіряєш, не досягнеш нічого.
Угу. А в тебе було таке, що ми, наприклад, там я йшла гуляти, або у вас мама йшла гуляти з подружками зі школи, і ви переживали за те, з ким я дружу?
Я не можу пригадати такого.
Угу.
Щоб такого страху було, не було ні за кого з вас.
Угу. Угу. От.
Ну, в якійсь мірі ми вам довіряли це все.
Да.
Ну, ми вас чекали.
А чи переживав ти за, за те, з ким ми дружимо? Який вплив на нас йде? Навіть ті, там, ти кажеш, ми ж до нас бігалися вулиця, ніколи не переживав за там Діну, Ліну, Андрія, та який вплив іде на них?
Ну, ви всі, ну, ви всі були на очах. Тобто ви ж не... Якщо ви ходили, то ми знали, куди ви ходите. Ви говорили приблизно, ми будемо там.
Приблизно, да. Угу.
Куди ходили? Ходили за коровами. Куди ще ходили? На річку ходили.
Ну, до інших додому кудись.
Або до них додому. Ну, ми це знали, і ми цікавилися. Ми ж цікавилися, так?
Угу.
Що він говорить, що в них там вдома, як там поводяться, як те, як се.
Да. Угу.
Ну, вашим життям ми цікавилися.
Угу. Да, просто що е, я б, напевно, зараз переживала там за своїх дітей, бо я думаю, от якщо там погана компанія. Але кожен раз я розумію, що якщо будувати правильну основу, то, напевно, цього не буде. І у нас нещодавно була проповідь про контроль. І я зрозуміла, що дуже багато батьків контролюють не тільки своїх дітей, а якщо вони вже контролюють своїх дітей, то вони контролюють і свого чоловіка, дружину дуже сильно, і контролюють весь е, оточуючий їхній світ. А просто це виражається сильніше на дітях, тому що вони найбільше підпадають під їхню владу, ніж все інше. І...
Потрібно шукати дуже глибоко це все.
Угу.
Це йде десь, іноді в батьків йде з дитинства.
Угу.
Вони, можливо, бачили щось в своїх батьках, і в них є страх, і вони не довіряють. І тепер вона одружується, і вона буде перевіряти і ревнувати свого чоловіка, і його смски буде перевіряти, все, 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 копати.
Угу. Да.
Тому що в неї є страх.
Угу.
Тобто ті речі не розв'язані. Ці всі речі потрібно розв'язати. Ми на дошлюбному консультуванні це розв'язуємо.
Угу.
Я запитую про батьків, що ти несеш.
Угу.
Тому, тому що ти будеш з цим жити, і ти так само будеш труситися над дитиною і не будеш довіряти їй.
Угу.
А якщо є свобода, ти все це відпустив, ти розумієш, приймаєш, довіряєш, підтримуєш, то ти не... Ну.
І ти не сконцентрований тільки на дитині.
Бог ревнує нас тільки тоді, коли є гріх. А коли гріха ніде немає, він не ревнує.
Угу. Угу.
Тому, коли в нас відкриті стосунки, ну, ми ж можемо побачити по дітях.
Угу.
Е, я, я чув таку історію, свідчення. Колись привезли відео, Вася їздив з Америки, привіз. Хлопець розказував, вони віруюча сім'я служителя.
Прикинь, вони з братом п'ять років приймали наркотики.
Ніхто це не бачив.
І батько, і мати не бачили. Як? Ну, от тобі стосунки.
Да. Да, такого дуже багато. Я з таким стикаюсь завжди. І дуже багато зараз молоді ділиться, що да, в мене був період, коли я відходив від церкви, хоч ходив в церкву, але я був не там. А, скажи, а як ти вважаєш, як навчити дитину відкритості, не порушуючи її приватну територію? Там, е, бо я знаю, що, наприклад, ти зі мною ти не говорив, з моїми старшими братами і сестрами ти говорив, наприклад, про інтимні стосунки. І там, звідки беруться діти, ще щось, ти зі мною не говорив, з ними говорив. От як ти наважився на цю відкритість і як ти намагався нас навчити відкритості?
<clears throat> Ну, я розумів, що прийшов час, коли вони вже це зрозуміють.
Угу.
І ми якусь, якусь тему знайшли і почали про це говорити, говорити, говорити.
Вони запитали.
А я вже не пам'ятаю, як це було.
Це дуже давно було.
А?
Це ж дуже давно було, що мене не було.
Угу. Будь-що.
<laughs> Ну, але от загалом в інших сферах. Як ти намагався будувати з нами відкриті стосунки? Як будувати відкритість з дітьми?
Ну, коли <clears throat> ти розумієш, я люблю тебе, ти для мене цінний, ти прийнятий, я про тебе турбуюсь, то ти відкриваєшся тоді, ти тоді довіряєш, правильно?
Угу.
Ти розумієш, мною цінують, мене чекають, мене люблять. Ти відкриваєшся, теж любиш.
Угу.
А якщо ти розумієш, ти не прийнятий, для тебе немає часу, на тебе постійно кричать, тебе не приймають, ти закриєшся.
Да.
Ну, я думаю, що тут суть.
Угу.
Вся суть в тому.
Да, а от ми побудували відкриті стосунки, але ти, наприклад, нам ніколи не розповідав про свої якісь виклики, те, що ти зараз проходиш, там, про свої якісь переживання. Ти завжди все одно був неповорушною стіною.
Ну, я притримуюсь тих моментів, що багаж батьків на дітей скидувати не можна.
Ну, багаж, да.
Мої емоційні проблеми діти не понесуть.
Угу. Да, але як вони мають бачити приклад відкритості тоді?
А ну, ну для чого мені своїми проблемами грузити дітей? Це ні, ну, якби це я несу. Я можу це розказати своїй дружині.
Угу.
Вона зі мною понесе.
Угу.
Я міг розказувати це своїм батькам.
Угу.
Тобто ви мені можете це розказувати, я вам ні. Я такої точки притримуюсь.
Ну, це не про, ну, це не про навішування проблем, а це просто про відкритість в своїх переживаннях. Ти, типа, що не все там погано, а просто ти роз... можна розповідати про те, що от зараз ми переживаємо такий там важкий стан, або в дитинстві я робив, наприклад, такі, такі, в мене були такі виклики, там, такі залежності. І того я там вас за, е, намагаюся запобігти тому, щоб у вас такого не було. Через це я там е, говорю е, про друзів. Тому що от ми нещодавно говорили теж про те, чи якщо в тебе був гріх, наприклад, там, перелюбу до весілля там, або стосунки до весілля. Чи треба це розказувати своїм дітям? Бо є там варіанти, коли вони скажуть, от в тебе ж таке було до весілля, а нам, значить, теж можна. Чи треба ця відкритість?
Ну, в нас такого не було, тобто в нас немає гріха, немає що розказувати.
Угу.
Це так, я не знаю, я не скажу, чи це потрібно.
Угу.
Тато мені не розказував. І, наприклад, ну, я теж вірю, що в нього цього не було.
Угу.
Я не знаю. Але ось ця структура, я, я схиляюся до того, що батьки своїми е, проблемами емоційними не мають ділитися з дітьми, тому що вони це не понесуть. Е, розумієш, е, мені розказують, ну, навіть чоловіки і жінки, от одна дівчина розказувала в душопікунстві, мені мама про батька свого розказала, про мого батька розказала таке, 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 таке.
Угу. Угу. Да.
І вона говорить, я тепер з цим жити не можу. Що мені тепер з цим робити? Нащо вона мені це розказала?
Угу.
Тому я, ну, якби, я знаю про гріхи деяких старших людей. Я знаю, але я не розказую їм діть, їх дітям.
Ага.
Ось тому, що це не, не збудує.
Цікаво. Ну, от, да, мені це цікаво.
А якщо вчитися, наприклад, в якихось речах, як боротися з спокусами, там, ну, можна розказати, але от свої переживання, своє треба нести, давати тому, хто сильніший за тебе, хто стоїть так. От так навч-, навчено.
Угу. Угу.
Ну, я, я Богу це несу.
Да, я розумію. Просто, а коли дитина вже старше, бо теж, от я знаю ситуації, коли е, діти дізнаються, наприклад, від когось іншого про гріхи своїх батьків або про історії, які вони не знали.
Якщо це стало вже, ну якби, якщо вже стало це оприлюдненим, да, нікуди не подінеш.
І... Угу.
Тоді треба йти, вибачатися, просити пробачення.
Да.
Це є.
Угу.
Ну, але якщо цього не, якщо це публічно не відкрито, наприклад, я не раджу тоді це робити.
Угу. Да.
Тому що це травма, якої не всі можуть понести.
І от в нас, наприклад, в сім'ї були довірливі стосунки, але ми все одно брехали.
Потім приходили пробачення, просили.
Ну да, ну ти не заказував за брехню.
Ну,
Мені цікаво, чи це посприяло тому, що ми більше почали довіряти, чи ні?
не знаю.
Чи ми просто перестали е- якісніше брехати?
Ну, дивись, мені навіть в мокрих грішниках кажуть, от ти розкажи, що ти ніби так ідеальний. Ну, я не брехав своїм. Ну, що я скажу? От я брехав, батькам не, батьків не обманював.
От ніколи в житті. Ні разу.
Ні.
А я знаю, як я тебе обманювала.
Ну.
Я колись татові сказала, що я <laughs> з школи мені не можна йти, мені треба справку принести. А потім вчителька позвонила, татові спитала, а де Аня? І тато мене набив. <laughs> А я пам'ятаю.
Я цього вже не пам'ятаю.
Ну, це справедливо було, бо я реально збрехала.
Ну от, а в мене такого не було. Ну, взагалі неправду сказати. Я ж не знаю, що вони так сильно мене вчили казати правду, але я не обманював. Ну, я чесно кажу.
Бачиш, це дуже класно. От я не знаю, як так будувати такі стосунки. Можливо, це вплив... Я думаю, що на мене, якщо чесно, був вплив друзів в школі і серіалів.
Ну, ось бачиш.
То, що в контенту в, в цьому. Хоча я дивилась, ну, русський серіал там один, але в дитинстві. І там багато брехали, ти мені не дозволили його потім дивитись.
Ну.
І оце те, як впливають телефони, до речі. Коротше, це дуже цікаво. Е, оце, в принципі, все, що я хотіла в тебе запитати про цю тему, тому що вона е, така цікава і дуже неоднозначна, того, що я багато дружила там з дівчатами і хлопцями, яких там, яким не дозволяли гуляти після якоїсь години, або, наприклад, не дозволяли самим їздити на маршрутках, або перевіряли телефони. І в нас ніколи в сім'ї цього не було. І від цього я вважаю, що ми і нікуди не пішли, тобто нічого поганого від цього не сталося. А там, мені здається, що дійсно були проблеми в сім'ї. Через це класно це перевіряти. І зараз перевіряти себе, коли ми виховуємо дітей, чи ми не переносимо е, дітям свої травми і свої проблеми контролю. Тому що я знаю, що у мене, наприклад, є проблеми з контролем. У нас це сім'я на чутті з нашою мамою, що ми все, нам все треба проконтролювати. І я дуже боюсь, що це буде виливатись в моїх дітях. Тому е, я про це думаю. Дякую за те, що ви були з нами і переглядали це відео. Е, запрошую вас переходити на наш телеграм-канал і писати свої теми для нових е, відео і нових, для нових випусків. Тому дякую за ваш перегляд. До зустрічі!
До зустрічі.